Всім привіт! На цьому каналі тепер я буду вести блог українською. Сьогодні я вам розповім про додатки, якими я користуюся і вчуся малювати. Перший додаток — це Adobe Illustrator. Це більш такий для додаток для графічного дизайну, яким дуже-дуже багато людей користуються, і він дуже вам буде корисний для вашого розвитку, і, можливо, ви в ньому будете працювати, коли станете графічним дизайнером. Потім другий додаток, яким я користуюсь, це CorelDRAW. Там ви більш прокачаєте свої скіли, як в традиційному малюванні. Там можна обирати різні техніки, там пензлики, потім, ну, ось таке там гуаш, акварель, там, і туш, ну і так далі. Дуже цікавий і корисний додаток. Мені подобається. Я у цих додатках вже довгенько займаюся, і я не купляла курсів, я в інтернеті сама знайшла один канал, на якому мене навчила одна блогерша, там, як будувати все і так далі, базовим знанням. І ще додаток Adobe Fresco теж дуже цікавий і станеться вам у нагоді. Пишіть, якими додатками користуєтесь ви, буде дуже цікаво почитати. І всім бажаю гарного настрою, мирного неба над головою, миру і добра. До наступних зустрічей!